Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Сьогодні влог із секонд-хенду в шафці, в яку я дуже часто люблю заглядати, в секонді речі люксові. Дуже гарні сережки, але, на жаль, в одній із них випав камінець. Не знаю, чи можна якось замінити, здати, віднести в ремонт. Так. Ось така підставка для фото, дуже цікава, в вигляді магічного шару, заглянути в майбутнє. Або навіть в минуле, чому ні? Чому всі хочуть завжди заглядати в майбутнє? А я б хотіла в минуле заглянути. Сподобалась мені ось така вінтажна футболка, сірий колір приємний і червоний кавун. Як завжди, я дивлюся сумочки. Бренд GIGI. Цікаво, можливо, хтось чув такий бренд, чи то марка. Здається, це шкіра. Часто в секонд-хенді трапляється, що річ не має ніяких етикеток і неможливо визначити бренд чи то марку. Так ось, наприклад, такий комбінезон, який мені дуже особисто сподобався. На жаль, це не мій розмір, але для свого магазинчику я б його придбала, якби він був трохи в кращому стані. Або ж ось така футболка, на перший погляд, дуже стильна, оригінальна, да, такий спортшик, марка Quits. Склад, здається, 100%, зараз ми побачимо з вами 100% так, котон, тобто бавовна, дихаюча тканина, але, на жаль, я помітила в районі рукавів, а саме де знаходиться сумка, як правило, в тому місці, так, є такі катишки, тому брати я її не наважилась. Натомість ось така бірюзова блуза, блуза-футболка навіть, марка Атмосфери, новісінька, 98% віскоза і 2% еластан. Знову ж таки, віскоза, ми знаємо, що вона така, да, прохолодна, влітку, весною буде дуже в ній комфортно. Сама тканина вже з ефектом, мені здалося, жмаканості і, до речі, цієї весни в сезоні, в моді, точніше, будуть жмакані речі.
Дуже елегантний, благородний колір в цієї жилетки. Це такий, мабуть, топ, так, у вигляді жилетки, круглий виріз. Він іде з люрексом, марка Next. Мені дуже сподобалась ця майка, вона, на жаль, на мене велика. Якщо вам подобається такий варіант, пишіть мені в Інстаграм. Наступна річ теж такий топ швидше, так? Теж з люрексом. І ці ніжно такі блакитні троянди додають якогось романтизму і вінтажу, на мій погляд. Теж віскоза, погляньте, 78% і 5% найлон. Дуже хороший склад, знову ж таки прохолодний. Сподобався, погляньте, ось такий топ. Ця калітка мені нагадала особисто бренд Burberry. Дуже якісна тканина. І що ж ви думаєте, я вирішила придбати собі цей топ. Можливо, навіть я його розміщу в своєму інстаграм-магазинчику. Марка New Look. І зараз ви побачите, як він, власне, сидить на мені. Цього разу в люксі дуже багато взуття класного, якісного. Відомі марки, наприклад, PRIMARK. І, до речі, багато 39-го розміру мого. Як правило, там 40, 41 або навпаки там 37, так, 37,5. А це, знову ж таки, New Look і теж, здається, 7. Так, це 40-й розмір. Ось, але все треба міряти. На літо такі є босоніжки. Далі сподобались, ось погляньте, такі туфлі. Це Dorothy Perkins. До речі, я в своєму інстаграм-магазині також продаю Dorothy Perkins нові рожеві туфлі на весну, тому заходьте на мій інстаграм. Посилання на мій інстаграм-магазин я залишу в дописі під відео. Далі ось такі також PRIMARK, дуже зручні. Забула, як вони називаються, хотіла говорити шльопки, але якесь таке слово негарне. Шльопанці, можливо. Погляньте, ще є ось такі дуже легесенькі, супер. Вони реально супер. І, здається, також 39-40. Сподобались ще ось такі босоніжки, оригінальні, прозорі, такі нюдові. Public Desire. Погляньте, який каблук шикарний. Здається, що він взагалі з хрусталя, з кришталю.
Дуже сподобались, вони легесенькі. Це речі люксові. Друзі, дивіться, якщо вам щось до вподоби, я можу для вас це придбати, власне кажучи. Пишіть мені також в Інстаграм, в Дірект, в повідомлення. Сподобались ось такі чорні ботинки, всі намистини, до речі, і стрази на місці. Погляньте, нібито є навіть трохи тракторної підошви, що не може не радувати. Це 37 розмір. Бренд Аліче або Еліс. Ось, це теж люкс. Або ж ці, погляньте, дуже круті, і, здається, їх мало носили. Каблук абсолютно цілий, без пошкоджень. Всередині навіть є така прослоєчка поролончику, дуже стильні. Сподобались також ось такого плану на літо. Я скажу шльопки, вибачайте, адідасовські, оригінал. Дуже сподобалося також, мені, як завжди, щось подобається таке, як не в усіх, ось такі чорнобілі також батільйони, лаковані, до речі. Але в мене особисто таке питання, чи можна буде, як ви вважаєте, на білій стороні цих чобіт, от бачите, є такі чорненькі полосочки, чорненькі рисочки, чи можна буде їх чимось видалити?
Емоцій не було, жалю не було, якихось там сльоз.
Друзі, дивилася я Холостяка, я дивилася його в повторі вже, а також от вчора дивилася відео з Олицькою, де він, типу, розказує про все, що було на проєкті. Так? Я сама собі так подумала, це ж яку хоробрість треба взагалі мати чоловікові, щоб піти на такий проєкт. 25 дівчат, з усіма треба вияснити стосунки. З усіма перецілувався, а вибрав в результаті переможецю міс, так, вибрав найгарнішу ляльку. Мені так здається, що все-таки це був його піар-ход. Він не міг вибрати просто якусь дівчину. Треба було вибрати міс. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно це був вибір серцем, чи це був все-таки продуманий такий крок, піар-ход? Друзі, якщо ви вперше потрапили на мій канал і вам подобаються подібного типу ролики про шопінг, про тренди одягу, про моду, тоді запрошую вас на мій канал підписатися, підтримати україномовний контент. Я також роблю шопінг-огляди в магазинах Resort, в Sinsay, LC Waikiki, Cropp, House Brand. Тому обов'язково підписуйтеся. Дякую вам за перегляд, дякую вам, що були зі мною. Коментуйте, натискайте лайк, дзвіночок і до наступних відео.
Ідеально.